Всім привіт! Мене звати Тарас. Хотів поділитися своєю невеличкою розробкою, яку я недавно вирішив втілити в життя. Мені попав до рук дисплей графічний від телефону Nokia одинадцять десять. Ось це є він. Я для нього витравив перехідник і спеціально витравлював, розводив для відладочної плати PinBoard. Ось вона і сам перехідник на ній. Отже, сам дисплей, він є інверсний, має роздільну здатність дев'яносто два на шістдесят чотири. Коротенько про перехідник, що тут до чого. Є так він виглядає. Є чотири лінії даних, які йдуть від мікроконтролера, і дві лінії, дві лінії живлення. Це є земля і плюс п'ять вольт. Третій контакт він не задіяний. Ось. Також для демонстрації можливостей дисплею я підключив три потенціометра, які, з яких ми будемо знімати показання на встроєному, зі встроєного в ATmega АЦП. На PinBoard встановлений ATmega шістнадцять. Ось підключені лінії АЦП і лінія, лінія даних, яка йде до дисплея. <clears throat> Зараз я запущу дисплей. Ось я запустив плату. З'являється заставка. І ось ми можемо бачити показники.
Я можу покрутити потенціометрами і побачити, як, як змінюються дані на трьох, на трьох портах А Ц П. Ось. Ну, все, все дуже просто. Е, Добре. Е, зараз розкажу коротенько про програмну частину, про реалізацію цієї всієї можливості. Е, Коротенько розкажу про бібліотеку, яку можна е, скачати в інтернеті. Отже, ну, сюди я вже трошки понапихував. Сама бібліотека йде в архіві, в якому можна побачити її текстовий варіант, суто текстовий, і графічно-текстовий. В текстовому варіанті вона, ця, ця бібліотека займає набагато менше місця, ніж в графічно-текстовому. Самі можете переконатися. Під час компіляції вихідний файл буде набагато меншим. Також я знайшов дві програми для генерації шрифтів, ось вона, і для генерації зображень, тобто конвертації в масив, масив прошивки. Ось. То, що ми бачимо? Я вже тут запустив невеличку, невеличкий свій проект. Це є головний основний файл. Бачимо тут стандартні бібліотеки, які потрібні для правильної роботи мікроконтролера, і бібліотека для нашого, для нашого дисплею. В основному циклі ми бачимо ініціалізацію самого дисплея і невеличку затримку. Також масив, масив нашого зображення, яке ми могли бачити при включенні відладочної плати. Так само масив, і тут ми вказуємо, де, в якій частині екрану ми будемо відображати саме зображення по осі X і Y. Тут ми викликаємо функцію читання масиву і так само вказуємо роздільну, ми мусимо вказати роздільну здатність картинки, яку ми хочемо бачити. В моєму випадку це є нуль нуль, і саме зображення буде розтягнуте на весь екран. Ну і затримка для наглядності. Потім йде ініціалізація самого А Ц П.
В безкінечному циклі нічого, тому що я використовую для цього переривання. Ну і переривання, переривання просте, зроблено на, на кейсах. Також можемо бачити координати, які ми вказуємо, ми, ми вказуємо для того, щоб відобразити е, першу строку, тобто А Ц П один. А Ц П один і е, значення цього А Ц П, яке викликається пізніше, тобто самі дані. Дані у нас знаходяться ось тут. Тут вони відображаються. Також потрібно вказати координатну, координати, за допомогою яких ми будемо. Ну і все повторюється. Так, з цим все ясно. В бібліотеці знаходиться три файла. Перший з них це є файл під назвою Nokia одинадцять двадцять L C D F N T H. В нього ми можемо побачити тут згенеровані символи. Наші символи, тобто букви, ну, шрифти. Ось, на даний момент тут є латинські букви разом з додатковими символами і російський алфавіт. Так само файл Nokia одинадцять двадцять L C D lib. Це є файл, в якому ми мусимо вказати на налаштування нашого дисплея. Коротенько розкажу, що тут треба налаштовувати. Допустимо, в цих дефайнах потрібно вказати лінії даних, до яких ми будемо підключати наш дисплей. В моєму випадку це є порт B. І вказуємо так само все, що стосується порта B. Потім ми вказуємо лінії порта B, які ми будемо підключати до шини даних самого дисплея. Тобто, <clears throat> тобто це є порт. Це є порт B нуль, B один, B два, B три. Так само ми можемо тут вказати в дефайні, чи відображати додаткові символи, чи не потрібно. І затримка — це також один із важливих пунктів, без яких дисплей може не запуститися. В моєму випадку це число становило нуль.
Але в інших дисплеях це значення може бути більше. Ну і більше нічого тут такого немає важливого. Прототипи функцій можна передивитися, що яким, яким, яким способом ми можемо виводити дані на дисплей. Ось. Ну і третій файл, це є сішний файл із всіма циклами і функціями. Добре. Коротенько повернемося до цього. Хотів показати, як працює програмка Image Generate. Все дуже просто. Ми відкриваємо цю програму. Інтерфейс її дуже простий. Нам потрібно вказати кількість пікселів нашого дисплея. В нашому випадку це дев'яносто два на шістдесят чотири. І е, нажати клавішу «Встановити розмір». Ось. Тут можна встановити масштаб для е, картинка. Е, картинку ми можемо взяти любу. Допустимо, беремо любу картинку, відкриваємо редактор зображень <clears throat> е, і візьмемо, ну, логотип мого сайту візьмемо. Ось він тут вже є. Я вже тут трошки тренувався. Е, перепрошую, не той файл. Ось, це є оригінал. Що потрібно зробити? Е, треба, потрібно зберегти файл в форматі B M P. B M P зберегти. Е, майстер нас запитує, е, наскільки сильно зжимати е, зображення. Це не, не грає ролі. Зжимаємо, як є. Так, тепер відкриваємо нашу картинку, відкриваємо кнопку «Картинка», «Открыть». І йдемо Ось, ось наша картинка сконвертована. Ми її відкриваємо і м, бачимо оригінал нашої картинки і е, так, як воно має, мало би відображатися на самому дисплеї. Для цього потрібно нажати кнопку «Преобразовать». Е, цим повзунком можна е, задати е, відтінок, е, який буде відображатися вихідне зображення. Ну, нехай буде так. Тиснемо «Примінити». І таким чином буде відображатися на нашому дисплеї це зображення. Також можна вручну натикати пікселя, там, допустимо, щось намалювати, якийсь типу конверт. Ось, нехай буде, нехай буде так, як є. Нажимаємо кнопку «Масив», і ми получаємо масив нашого зображення. Мусимо його скопіювати і е, вставити в наш проект. Е, масив ми е, вставляємо в Prog Memory, тобто е, в пам'ять е, програм. Ось, е, ще момент. Е, в початку, в початку масиву самого зображення потрібно вказати його розмір, який ми хочемо бачити. Щоб розтягнути зображення на весь екран, потрібно вказати роздільну здатність нашого дисплея, тобто дев'яносто два на шістдесят чотири. І не забуваємо вставляти коми. Все, вставили. PinBoard підключений. Нажимаємо скомпілювати проект. Проект компілюється і зразу ж заливається в мій PinBoard. Ось зараз ось появилося наше зображення. Зразу ж появилося зображення і показники А Ц П. Все, дякую за увагу. До побачення.